Мир всій Україні. В 1916 році, коли йшла Перша світова війна, малим пастушкам з Фатіми явився Ангел Миру і сказав їм молитися молитву, яку я зараз помолюся на вервіці і заохочу вас, друзі, долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир в Україні, за посвято України, Росії і цілого світу, непорошному серцю Марії. Про що говорила в другому Фатінському посланні Матір Божа дітям Фатімі. Також захочу вас, друзі, поставити подобайки до цього відео, написати свої намірення, інші коментарі, для того, щоб YouTube більше поширював це відео і більше молільників до нас долучалося. Во ім'я Отця і сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь. Царю небесний, утішителю, душі істини, що всюди ісе, і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси, благий душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже. Я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не, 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 не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, і не любить тебе. Ом'я Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, пробач всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. О Мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті. Що найбільше потребують, Твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе, я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь. І люблю тебе, я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе Прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не, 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 не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Пресвята Трійця, Боготець, Божий син, Бог Дух Святий вам вклоняюся і жертвують тіло, кров, душу і божественність Ісуса Христа, присутнього у всіх ківотах на землі, на долужній образ, святотаз, байдужості, якими він і зневажний, і ради безконечних заслуг, святішого серця і причистого серця Марії, прошу наверення бідних грішників. Вже дякую за спільну молитву, заохочу вас кожен день в 18.00 на цьому каналі долучатися до спільної молитви. За швидкий справедливий мир України. Боже, благослови Україну, мир вашому дому, мир всій Україні, слава Ісусу Христу!